Висівна шина. Вона навісна. Ми колись тестували дану шину, коли тільки зробили молодого фермера в господарстві. Якщо пам'ятає, хтось може дивився на YouTube каналі. Досить непогано себе зарекомендувала. Теж вона під обробіток, грубо кажучи, під дисковку, міні-тіл, без проблем справляється. Теж е, зручно, що можна, тут сорок рядків, можна перекрити через рядок, буде тридцять п'яте міжряддя, хто там, наприклад, сою, соєю займається, там тридцять п'ятим, допустим, якісь гібриди соєві висіває, теж без проблем. Ну, коротше кажучи, це такий високопродуктивний агрегат. Я от слідкую там за тенденціями, знаєте, там слідкую за Тіктоком, за Ютубом, от де показують хлопці, наприклад, от дивлюсь, от Роман Шнуровський, от він хоче, я так розумію, свій солітер з цими дисками під бункером замінити на щось таке, ну, без дисків, без додаткового обробітку при посіві. Ну і там, бачу, от пробує він, тестував він там Хорш, Серто. Дуже схожа сівалка Хорш Серто. Ну, принцип, ну, майже такий же самий. Ну, теж, тільки попереду пакарди, колеса пакарди. Ну, чесно кажучи, не можу сказати, чи це в наших умовах, наших е, ґрунтів це актуально, вони там потрібні чи ні. Тому що от зараз, наприклад, перезволожений ґрунт і куча відео, де вони просто горнуть, забиваються, там, ну, імпортні ці такі сівалки. Тут проста сівалка семиметрова, дуже високопродуктивна. Тому, ну, і ціна, вона зовсім шістсот вісімдесят тисяч. Е, зараз опять мене приглуша, ну, тим не менше, TikTok. Е, бункер. І ось така шина, там порядку там, шістсот тисяч гривень. Ну, то есть, це зовсім, ну, три з половиною тисячі літрів бункер з семиметровою шиною, сімнадцять п'ять міжряддя, сорок рядків, складна рама, ну, ну крутяк, ну чесно, ну, що ще, що ще потрібно? От зараз я теж, мабуть, що невчасно, коли у нас саме мало глядачів, я почав розповідати про неї. Тому